Все есть, морковка, огурцы, помидоры, бур'як, зелень вся есть. І що, люди беруть? Сюди брали. Хороші. Дома. Де? А що? Надежда. Ну на вас надежда, а на Україну. Вынуть цілий, разбитой уже в пятиэтажки. Перейшла в домик, поки говорю ваю, так в домике. Печку пушти, пустили. А там все і лодка, и зал все розбито. Холодно, саме знаю. Вообще здесь я работаю на вот этой точке, 19 лет я работаю. Да, пропиняла, хозяйка уехала, я осталась здесь в Потому что людей очень много. Из Днепра, Краматорск, с Харькова, вот эта продукция с Харькова возят. Ну, если бы были бои, я бы уже, конечно, может быть, куда-то поехала в другое место, к детям. А так пока не сработаю. Здесь, что работа ну, та, я відписую фотки, які відсилаю родичам. Купила животним, бо сім собак і дев'ять кошик. Купила собі два оселедця і кориска, і морковки. У погребі є картопля і живемо. Бо на 5 тисяч гривень в місяць, в місяць. ми до Дніпра не можемо переїхати. А дома є пічка, уголь, дрова і повний пограв консервації. І гуманітарки у мене дуже багато. І ми живемо, бо інакше ніяк. Чоловік сліпий, бабці 97 років. Я переселенець. І, і, і знов переселенцем стати не хочу. Що буде, то буде. Вб'ють так б'ють. А не вб'ють, буду в окупації жити і чекати наших. Людям торгували там. Машин, правда, не было, уехали все. Ну вот она прилетела сюда. Мы услыхали свист, потом вспышка пламени и землей нас посыпала немножко. Но это на рынок первый раз. Потом туда прилетал или дрон падал. Там за церковью, за забором, тоже жграды падали. выживать как-то торгую. Пенсию отдал карточку, жене, детям вывез, потому что дом разбомбило. Блин. Сам живу с матерью, мать полуинвалид, потому что четыре точки стало с яйцом. Когда один торговал, было много. Людей много, возвращаются. Ящиков день не продают. На хлеб хватает, мне хватает. Таких вже ракетних і бомбових обстрілів вони вже ну поодинокі, тому люди десь частково повернулися, але побільшало артилерійських обстрілів. Зараз з населенням ситуація більш-менш стабільна в тому сенсі, що більше людей не повертаються. Ну може і бувають такі випадки поодинокі, але от десь. Два місяці тому, десь у листопаді, ну, частково може більше тисячі людей приблизно повернулося.